Ну а ми рушаємо до інших тем, до міжнародних новин, які відбулися у світі за останні дні. І для цього я долучу наступного нашого гостя. Це політолог та віце-президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас рада вітати.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Пане Олеже, поговоримо про генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, його візит до БРІКСу, ну і свого роду реакцію, яку на цей візит зробила Україна. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш, він похвалив саміт БРІКС на Росії. У коментарі російським ЗМІ він сказав, що вважає важливими саміти, на яких відбувається єднання країн. Мовляв, саме там вирішуються світові проблеми. Своїм візитом до Росії і зустрічю з Путіним Гутерреш порушив позицію ООН щодо підтримки Міжнародного кримінального суду. Саме постійний представник України при ООН Сергій Кислиця послався на рекомендації щодо зустрічі між представниками секретаріату ООН та особами, на яких МКС видав ордер на арешт. Давайте почуємо.
Може статися так, що особи, щодо яких МКС видав ордер на арешт, цілеспрямовано добиватимуться зустрічі з офіційними особами ООН для того, щоб продемонструвати свою зневагу до МКС та спробувати підірвати його авторитет. Від ООН вимагається утримуватись від будь-яких дій, які можуть перешкоджати діяльності суду та його різних органів, включаючи прокурора, або підірвати авторитет його рішень.
Тим часом в Офісі президента підтвердили, що Володимир Зеленський відхилив візит генсека ООН до України через його участь у саміті БРІКС. На саміті Гутерреш закликав до, цитата, справедливого світу в Україні та закликав Путіна закінчити війну. Але, як ми бачимо, це все просто заяви такі, бо буквально через хвилину він тисне руку вбивці, схиляє перед ним голову, ну і, в принципі, нахвалює саміт БРІКСу. Пане Олеже, щодо саме постаті генсека ООН на саміті БРІКС, як ви бачите його візит, як ви його розцінюєте? На саміт миру не захотів приїхати, а тут просто, я не знаю, біг п'ятками світив, як хотів прийти на цей саміт, мовляв, що тут найбільша кількість країн зібралася, найбільша кількість по населенню країн зібралася, тож я мав би брати участь в цьому заході.
Дивіться, по-перше, якщо дивитися, ну, там, з юридичної точки зору, то Кислиця правий. Президент України теж правий, тому що не можна потакати тим, хто потакає міжнародному злочинцю. І країні, яка вбиває регулярно в промислових масштабах не тільки українців, але й своїх громадян, посилає на смерть. Проте Гутерреш, він демонструє однополярність, тому що красиві слова сказані про те, що він там, де обговорюється мир, вони не відповідають дійсності, тому що ви самі навели приклад, що коли його кликали на глобальний саміт миру, підкреслюю, миру, він не зміг поїхати, хоча там було дуже багато країн. Там по кількісний показник набагато більше, ніж на Бріксі. Да? Так, він має право їздити кудись на якісь великі саміти, але не вибірково. Якщо він вважає, що там обговорювався мир, то чому він не був на глобальному саміті миру? Тому що там не було Путіна. Загравати з Путіним, ручкатися з тією людиною, в якої не по локоть в крові, він може купатися в цій людській крові разом з Гутеррешем і всіми учасниками, і цього буде достатньо, цієї кількості крові, скільки пролито цією людиною, да, з його наказом. Да? Але ж це мораль, а мораль, я бачу, що не про Гутерреша. І про те, що насправді він зробив дуже страшну річ. Він знає, чи він усвідомлює, чи не усвідомлює, чи він мотивований фінансово, чи ідеологічно він близький до Путіна, тому що його минуле, воно яскраво підкреслює, що колишніх не буває. То він просто взяв і вчергове плюнув на міжнародне право і на міжнародне кримінальне право. От і все. Вони знов підкреслив ту тезу, що не існує ніяких правил вже. Міжнародне право – це прерогатива цивілізованих держав, таких як Україна, яка обстоює ці цінності, дотримується їх. А організація, яка має в своєму функціоналі захист миру і дотримання тієї ж хартії ООН, того ж статуту ООН, вона на це плює. А те, що він там розповідав про те, що там повинен бути справедливий мир і так далі, ну це ж все ні про що. Тому що насправді головне картинка, що він тисне руку, головне те, що він туди приїхав. Тобто він з двома фактично двома країнами, які не сіють як мінімум, або сіють навпаки розбрат і нестабільність, це Російська Федерація і Іран насправді, так? Він вважає, що він там має бути, і це нормально, їсти там хліб або ще щось там, і ручкатися, і вхиляти свою голову перед серійним вбивцею. Це все одно, що позвали б туди Бен Ладена, і з ним би всі ручкались. Да? Ну, це так, щоб було зрозуміло для іноземної, так скажімо, аудиторії. Тому тут українська сторона правильно відреагувала, МЗС попереджала наше, а президент відхилив візит. Тому що, знаєте, я скажу дуже цинічно, от такі, як Орбан, і він дуже люблять сидіти на двох стільцях, але це дуже небезпечно для організму.
Пане Олеже, а власне, от ви вже зазначили, що наша сторона відхилила візит Гутерреша після цього саміту БРІКС, але ми не зробили такий крок, як зробили, наприклад, Ізраїль. Вони взагалі його оголосили персона нон грата. Якийсь, ну, цей полутон, він важливий. Чому ми до такого кроку не вдалися? Можливо, така більш жорстка реакція була б, не знаю, більш дієвою, можливо, не так зухвало би Гутерреш після подібного поводився, не знаю, хоча б менше тиснув руки Росії.
Та ні, в нього своє бачення, він живе в своїй бульбашці, і його можна там ким завгодно оголошувати. Він буде робити те, що робить, тому що, знову ж таки, я не є людиною, яка володіє достовірною інформацією стосовно мотивації цієї людини. Тому що я можу припустити з попередніх досвідів, що цілі канцлери їздили і допомагали Росії, а потім отримували фінансову вигоду з цього спілкування. Тому я допускаю, що і тут може бути по великому рахунку, або ідеологічно, тому що він дуже близький до русского міра по своєму сприйняттю. Да? І це ще гірше. Персона нон грата, я не знаю, наскільки можна. Ну, я розумію просто, ну, що персона нон грата – це про дипломатів. Тоді це дієво, тоді це зрозуміло. А тут, ну, Ізраїль зробив жест і дав сигнал Гутеррешу, да? Але далі, ну, далі що? Ну от фактично у нас президент не захотів з ним зустрічатися. Це фактично те саме, тільки воно не називається персона нон грата. Тобто ми не хочемо цю людину бачити. Небажана людина в країні. Да? Ну от отак от і продемонструвала українська сторона.
Пане Олеже, ще такий аспект. А ми від чого залежні от в контексті самої постаті Гутерреша та організації ООН, яку він поки що очолює? Здається, в наступному році у нього каденція закінчується. От зараз ми наскільки залежні від ООН, аби, я не знаю, вдатися до, можливо, ще більш якихось радикальних рішень і кроків щодо його очільника?
Ну, по-перше, щоб його змістити, це дуже важка процедура, така ж сама важка, як і призначити. Да? І тому в Радбезі ООН зрозуміло, хто буде проти, і тому ця історія просто, ну, не почнеться. Або почнеться, і вона просто застопориться на самому початку. ООН, при всій моїй критиці цієї організації, я вважаю взагалі, що програми і засідання, да, то це перетворилося в місце для перформансу Небензі і там Лаврова, ще когось, да? Ну, такий, знаєте, Comedy Club за гроші світу насправді. Тому що, ну, по великому рахунку, нічого вони не вирішують на глобальному рівні. Це я підкреслюю. Проте мої опоненти, я до них десь дослухаюся в цьому сенсі, вони кажуть, що програми ООН, вони дійсно дієві в світі. І вони дійсно працюють і допомагають в Україні цивільним людям. Да? Але ж тут співвідношення, так?
користі і шкоди, або користі і бездіяльності, то мене ніхто не переконає, що ця організація не має існувати після закінчення війни. Вона має піти в історію разом з Лігою націй і там лежати на одній полиці з Червоним міжнародним хрестом.
Угу. Почула вашу позицію з цього приводу. Давайте ще одну новину обговоримо про події в Грузії. Торкнемося цієї історії. Правляча партія Грузії під назвою «Грузинська мрія» лідирує на парламентських виборах, що відбулися в неділю. За даними виборчкому, після підрахунку голосів з 97% виборчих дільниць вона набрала 54% голосів. Опозиційні сили – це коаліція та зміни за зміни та єдність національний рух набирають близько 10%. Президентка ж Грузії зазначила, що не визнає офіційні результати виборів, і вона наголосила, що проведуть мітинг на центральній площі Тбілісі сьогодні о 7 годині вечора. Давайте почуємо більш детально її заяву.
ჩვენ ვიყავით მოწმე და მსხვერპლი.
Це був повний фейк, тотальна фальсифікація і конфіскація ваших голосів. Використовувалися всі методи, які ми бачили в різних країнах. Ми стали свідками і жертвами російської спецоперації, гібридної війни, яка ведеться проти нашого народу, проти нашої країни. Як остання незалежна інституція в цій країні, я чітко заявляю, що я не визнаю ці вибори. Їх визнання означатиме легімітизацію захоплення Грузії Росією.
Тим часом міжнародні спостерігачі заявили про значні порушення на виборах в Грузії. Зокрема, міжнародна місія ЕНЕМО зазначила, що голосування відбувалося в поляризованому та обмежувальному середовищі, що підривало прозорість і поставило під загрозу демократичну цілісність виборчого процесу. Також, за даними ЗМІ, на виборах у Грузії фіксують бійки і масові вкиди бюлетенів. Пане Олеже, я не знаю, ви бачили, але я... А от, власне, один з кадрів того, як, власне, закидали просто величезні такі стоси бюлетенів до урни. Намагалися чинити опір, але коли вся виборча комісія, вона виключно от проросійської цієї партії, то це, в принципі, нереально чинити опір. Як ви оцінюєте зараз настрої грузинського суспільства? Наскільки вони зараз готові, аби відстояти своє демократичне майбутнє, вийти сьогодні на мітинги, ну і не просто вийти на мітинги, а завершити, довести свою справу до кінця, не знаю, там, можливо, оголосити перевибори парламентські або, можливо, не знаю, якихось інших варіантів, де, от, власне, ну, от, правляча партія визнала, що вони не можуть лідирувати, принаймні, як це суперечить опитуванням попереднім.
Дивіться, по-перше, я хочу сказати, що опозиція грузинська, ну, проявила, виявила або проявила, так буде так правильніше, інфантилізм. Вони вважали, що в чесній боротьбі вони зможуть перемогти, і просто там правляча партія піде так, як треба, і в традиціях Європи і цивілізованого світу піде в опозицію і буде продовжувати політичну діяльність. Так? Але ж протилежна сторона була чітко заточена на отримання результату будь-якою ціною. Тобто це боротьба за владу. Боротьба за владу сильно відрізняється по методам від вільного волевиявлення. Там вирішують люди ногами фактично, да, своїми голосами, а політична боротьба або боротьба за владу. Політична боротьба – це те, що я назвав, що це голосування, а боротьба за владу – це той процес, який дозволяє все, що необхідно для того, щоб владу утримати і максимально відкинути від себе опонента. Тому тут зійшлися, як я завжди кажу, лом і мікроскоп, і зрозуміло, що лом, він простіший як пристрій, да, але він дієвий. І ми розуміємо, що росіяни чітко вивчили уроки в Україні, і вони чітко розуміють специфіку кожної країни пострадянської, і в ній дуже якісно працюють з політикумом. І тому опозиція, по-перше, вона не змогла об'єднатися ментально, да? Тому що там юридично там були поставлені перепони, це об'єктивний момент, що вони не мали права блокуватися і так далі, але ж могли напрацювати там умовно спільного героя, да? Який би потягнув за собою серйозні результати. Я бачу, що вони не готові були захищати свої результати. І тепер є один нюанс, який мене лякає, а інший дарує хоч і невелику, але надію. Грузинська опозиція – це лідерський варіант. І їх декілька лідерів. Тому тут є великий мінус, що вони знову можуть не домовитися до форм протесту і до форм боротьби за владу. Тобто вже перехід в жорстку фазу цього протистояння. Але є та частина суспільства, яка мені нагадує Україну, це молодь, яка без лідерів на горизонтальному рівні об'єднується, протестує і виявляє свою ефективність. Чи зможе ця молодь підтягнути за собою весь оцей спектр? Подивимося. Але ми бачимо, що мало вивчити англійську мову, мало отримати перемогу, треба позбутися назавжди російських метастазів. Тоді можна говорити про те, що держава є незалежною. В Грузії, на превеликий жаль, цієї незалежності від Росії немає. Навіть війна, навіть вбивства, навіть ну, серйозні жертви на той момент для Грузії, тому що там невелика кількість людей порівняно з Україною, да? Вона не відкинула подалі від Москви ментально грузинів, так? Особливо на периферії. Тому, ну, дуже хотіло...
Ну, і, мабуть, Да, і аспект цей туризму, що росіяни приїжджають, ну, зараз Грузія для них просто, мабуть, віддушина якась, куди можна за кордон виїхати. І коли грузини це бачать, а вони туристична така країна, бачать, що, ну, така кількість туристів може приїхати, таку чи іншу копійку це робити, то, мабуть, ну, це зближення теж якось.
Ну, так.
Так, це один із елементів. Це, знаєте, якщо хочете, це м'яка сила. І є ще ж і більші гроші, які вливаються в конкретних політиків і політичні сили. І тому, коли ці гроші зустрічаються в одній країні, то дуже важко їх перемогти. Але будемо сподіватися, що у наших грузинів, братів, я маю на увазі простих людей, молоді і політиків прогресивних, знайдеться оця сила, яка не дасть Росії зайти в Грузію остаточно. Тому що якщо це станеться, то це дуже погана історія насправді.
Пане Олеже, якщо можна ще коротко, як думаєте, Захід буде діяти? Визнають подібного роду голосування чи ні? Будуть підтримувати опозицію ще більш